Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось таку ситуацію, яка стосується перемоги проросійської партії Роберта Фіцо «Смер», що в перекладі означає «шлях». І е, як це вплине на стосунки між Словаччиною та Україною у, ну, давайте подивимось, у майбутнє півроку. Як це вплине? Перемога Роберта Фіцо на виборах в Словаччині. Так, покажіть нам цю ситуацію. Перемога. Так, королева Пентаклів перевертаю. Так, тут, дивіться, були застосовані дуже багато грошей за бугор, ну, за поребрик, можна так сказати, до певного адресату. Тобто тут були проплачені ці вибори. Ці вибори були проплачені. Ось ми задаємось питанням, як це так? Європа, Запад, Захід е, і перемогла проросійська е, партія. То тут карти говорять, проплата, дуже велика кількість ресурсів була проплачена. І людина за поребриком їх отримала. Отримала. Тобто їм допомогли, допомогли просунути, протиснути цю кремлівську кандидатуру, ну, тобто Фіцо, у парламент. Так, ще читала, так, ну, бачите, це взнос в копілку Кремля, можна так сказати. Так, тепер в новинах ще є така новина в медіа просто, що президентка Словаччини Зузана Чапутова наказала Фіцо протягом двох тижнів зібрати коаліцію, ну, для створення більшості в парламенті. Тобто тут ще, знаєте, його перемога – це один крок. І якщо він набере ту коаліцію, то він буде як правляча партія. Ну, ми це знаємо. Або якась, якісь інші партії можуть об'єднатися проти нього. Давайте подивимось, чи е, набере Роберт Фіцо необхідну кількість е, ну, голосів, одиниць людських. Я не політик, я не знаю, як це аранжується. Для свого, для своєї першості в парламенті.
Знову ж таки, тут будуть гроші пропонуватися. Пропонуватися будуть гроші. І при тому швидкі гроші. Він їх купить. Він їх купить. Буде, знаєте, такий неочікуваний вплив на свідомість людей за допомогою винагороди. Тому шанс в нього є. Тепер дивимось, як е, влада Роберта Фіцо вплине на ставлення Словаччини до України. Ну, жорстко вплине, жорстко знову буде лялякати, впливати на емоції людей. Стосовно, ну, знову ж таки, четвірка кубків це мені не цікавить, а це зацікавлення. Щодо привертання емоційної уваги до більш чогось важливого. Ну, ми про це знаємо з медіапростору, що він почав наразі говорити, в нас є наші проблеми. Ну, ось це так і буде. Так і буде. Тобто Словаччина буде зацікавлена іншим. Він їхні, е, їхню увагу е, е, поверне до того, що нам ще до е, ідеальної країни високого європейського рівня працювати і працювати, і давайте об'єднаємо зусилля. Те, що нас не задовільняло в нашій країні, тепер нас буде більше стояти в пріоритеті. Ну, ось, ось от таку от туфту він буде нести. Але це, знову ж таки, це жорстке емоційне е, маніпулювання іде. Ну, словами, бла-бла-бла. Тепер, як е, політичний стан Словаччини або е, наявність у руля парламенту Роберта Фіцо вплине на перебіг війни в Україні? Для України. Ось так. Для України. Ну, дивіться, е- В нас, знаєте, от, от якщо взяти, от як було, так і стане. Ну, трошечки менше буде, трошечки менше, але ми будемо задоволені тим, що в нас є. Ну, якщо взяти, от він е, від нас відвернувся, але ми все одно щось будемо, будемо мати для того, щоб бути повністю забезпеченими. Ну, не на сто відсотків, на вісімдесят відсотків. Ну, якісь десять відсотків вони нам не дадуть. Бо тут дев'ять відсотків, а тут вісім відсотків. І окрім того, в нас вже буде налагоджено своє виробництво певної зброї. Тобто ми працюємо тут, ми працюємо. А те, що він там відвернувся, ну, дивіться, вони ж нам і так небагато допомагали. Що вони нам? Якісь, якісь совєтські системи П П О, звичайно, ми їм дуже за це вдячні, але ми не відчуємо в глобальному плані на, се, на собі відсутність допомоги з боку Словаччини. Ну і давайте подивимось, як позиція Фіцо і його правлячої партії, його влади вплине на перебіг війни для Росії. Перебіг русько-української війни для Росії, як його влада вплине. Повернення. Вони тільки от ля-ля-ля та поля. Будуть підтримувати, ну от як Орбан робить, він тільки трендить е, всяку чушь. Ну, от повернення е, якоїсь е, ну, ілюзорна, ілюзорна е, готовність, ілюзорна, оце, е, паж мечів, це говорільня. От ні про що. Повернення розмов ні про що. Ну, от, оце от буде, от як е, говорільня про примари. Ну, про те, що вони зараз і роблять. Це таки буде. Просто от як брехня якась, знаєте, буде йтися. Оце от як ілюзія і е, балачки. Брехня. Дуже багато брехні буде вивернуто, перевернуто, е, ну, ще більш брехню, розумієте? Ще буде збільшено, бо це як початок іде.
Буде повний маразм, повний маразм і стосовно тої допомоги для наших Збройних сил. Маразм, брехня буде йтися стосовно наших воїнів. Тобто тут іде, знаєте, така атака, атака буде. Але, ну, на нас це ніяк не вплине. Знову ж таки, він доєднається до Раші зі своїми балачками, але ще це буде більш утріровано, більш збільшено, перебільшено його буде оця. В одну дудку дудіть будуть, вибачайте. Ну, так, знаєте, сидить воно, от сидить, заховалося е, і тявкає. Тявкає іноді, коли його попросять, тоді, тоді й тявкне. Але буде сидіти, ну от, в такому плані. Ну, воно не досягне мети, і знову ж таки, це буде як... Е, якщо собачка маленька, вона боїться, вона починає тявкати. Так само буде тявкати ця людина на, е, на мотив е, Кремля. Точно так само буде тявкати. Від того, що вона нічого не може більше зробити. Тому, ну, бачите, тут дурень ще й перевернутий. Тому нам не звикати до тої брехні, до тих балачок. Буде трошечки жорсткіше ця брехня, але, ну, знаєте, побачимо людину на виворіт. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваше терпіння, за вашу довіру, за ваші лайки, за вашу підписку. І віримо в наше З С У, віримо в себе, віримо в нашу Україну. І ми переможемо, не дивлячись ні на що, ні на тих кремлівських псів, ні на тих кремлівських посіпак. Не дивимось. Віримо в нашу перемогу, віримо в З С У. До побачення!